Бувало таке, що ви грав в Бедварс, будували захист, а ліжко все одно руйнують. Сьогодні ми протестимо все можливі захисти ліжок і подивимось, яке з них найефективніше. Ну а що знаходиться за цією стіною, це загадка, тому що там дуже засекречений захист, який ми побачимо в самому кінці. Перший захист — це отакий банальний захист, але прикол в тому, що коли ти ламаєш ліжко, опа, і тут немає ліжка. І гравець такий: що це таке? І в нього уйде декілька хвилин, щоб поняти, що це така пастка. Я піду в 4 на 4, тому що, я не знаю, тут якось покруче. Так, ми заспавнились, треба забирати з генератора ці залізний злиток. Якщо ви подумали, що я справді такий нуб, як на минулому відео, то ви помиляєтесь, тому що я ще більше нуб. Я вже можу все купити для нашої пастки. Просто ставимо, дивіться. Ставимо так, так. Оу, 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 стоп. Ставимо так, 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 так. Все, коротше. О, до нас вже прийшли, до нас вже прийшли. Так, почекайте, я заплутався. Ладно. І все. Дивіться, наш захист заработав. На самом деле там ліжко там. І вони якраз йдуть з цієї сторони, і яке буде їх удивлення, що там немає ліжка. Коротше, купуємо, думаю, кам'яний меч і вогняну кулю, і ці яблука. А, я забув купити вогну. Йдемо зараз їх штурмувати. Все, я йду на штурм зелених. У них ліжко захищено оцим ендерняком. Я думаю, це дуже легко його зламати буде. А, зелених вже зламали. Блін, жалко. Жалко, що зелених вже зламали. Ну нічого, зараз я можу в них забрати реси з генератора. О, там зелений. Як ви бачили? О, до нас йде червоний. О, його зараз зелений зб'є, давай. Блін, у нас червоний йде. Червоний! У нього ж немає динаміту. Давай, пішли, пішли, пішли. Все, як вбили. Ой, там синій тепер. Синій, тепер синій йде. Блін. Блін, блін, блін. Що він робить? Давай, давай, збивай його. Молодець, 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 молодець. Пішли, все, його вбили. Стоп, що? Все, я йду, коротше, когось штурмувати, мабуть, синіх, а чи червоних. Краще червоних, мабуть. Тому що у червоних вони нас вже задовбали. Оу, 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 тут синій. У нього 16 хп. Давай, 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 пішов, пішов. Блін, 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 він нас вбив. Він впав, він впав, він просто впав. Зелених вбили, і залишився один синій, ось він. І там червоні ще. Оу, то що, а що це на мене? Коротше, йду на штурм червоних. У них там дуже круті гравці. У них ліжко, я не знаю, якщо там обсидіан, я не здивуюсь. У мене діаманти.
Все, він впав. Оу, фух, я чуть не впав. У мене 8 діамантів, зараз я прокачаюсь. Прокачуємо гостроту. Все, у нас тепер є гострота 1 на мечах. Я думаю, це дуже допоможе нам. Нам ще трішки залишилось до динаміту. Купили, я купив, я купив. Оу, чел. А, так я без броні. Ну, а ти будуєшся? У мене немає броні, я забув, що в мене взагалі її немає. Я купив, коротше, кольчужну, це середня броня така. А якщо я зараз скину динаміт, давай, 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 нападай, нападай. Коротше, ставимо тут динаміт. Все зірвемо. Все, він скинувся. Він тут. Ау! Їм зламали ліжко. Їм зламали ліжко. Все, ми виграли. Ми виграли. Що з моїм драконом? І я ставлю цьому захисту 4 з 10. Ця тактика теж дуже гарна, тому що нам не зламали ліжко. І тепер йдемо до середньої. Друга пастка виглядає дуже солідно, і вона состоїть з води. Тобто поставимо обсидіан або цей, або смерекові дошки, і потім покриваємо це водою, а потім ще одним слоєм, і ще одним. І виходить, коли він ламає, і виходить, коли гравець ламає захист, то тут вода, і він не зможе зламати захист, тому що вона дуже сильно мішає. В цей раз я піду вже в соло. Так, ми заспавнились, у нас є вже 4 золота. Купуємо дубові дошки і забудовуємо швидко кровать. Так, зелений вже до нас йде. Ставимо отак. Ставимо отак. Отак. Ну і, в общем, все. Там, коротше, вода внутрі. Тепер треба покрити все склом. О, у нас йде зелений, зелений. Він тут. Він тут. Як він мене так робить мишем? Так, він тут, він тут, він не може нічого зробити, він нічого не може зробити. Він не може нічого зробити нашому ліжку. Бачите, він зламав, а там цей, і він не може нічого поробити. Тепер треба до нього підійти. О, у нього динаміт. О-оу. Я не встиг скло поставити. Він доволі довго ламав все ліжко, тому я ставлю цьому ліжку 7 з 10. Ну, а найскладніший захист — це ось це. Дивіться, з чого він состоїть. Спочатку обсидіан або дубові дошки, потім скло, потім камінь енду, потім ще дошки, потім це, а потім дубові дошки. Так, ми заспавнились, і я напишу, що я захищаю. І нам зараз треба ще 2 золота для першого захисту нашого ліжка. І забудовуємо ось так. Тепер купуємо вовну, купуємо вовну, купуємо вовну. Тобто не вовну, а скло. І потім після цього скла, ладно, зароблюємо все просто склом. Коротше, чомусь не ставляться драбина, я не знаю чому, але, мабуть, з того, що на скло, але я просто покрою все водою. Вода — це теж гарний спосіб захиститись, і зараз треба це покрити, а потім все ще це. Оу.
О-о-о. Проблема цього захисту — це те, що він дуже великий, тому ставлю йому десь 6 з 10.